Всім доброго вечора. Радий вас знову бачити на своєму каналі Tarot Vorojba. А, ну, звичайно ж, звичайно ж, як ви здогадалися, на що я сьогодні можу дивитися. Звичайно ж, на конфлікт е, е, Мар'яни Безуглої, знайомтесь, ось це чудище. А, ну, геть неадекватна особа. Я вам скажу, е, багато з моїх друзів її називають е, Мар'яна Безумна. Ось це воно таке. От, і, і е, вона собі дозволила якби йти напряму буром на е, Валерія Залужного, на нашого головнокомандувача е, Збройними силами. І так, дозвольте, я вам зачитаю, що, що вона написала, якщо, може, ще хтось не в курсі. Хоча я не знаю, хто не в курсі, наверное, вже кожна собака в курсі. Так, головка, це вона пише, ось я з Фейсбуку її читаю. Так, головнокомандувач З С України не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий ну, рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку як на Ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми питали, під що планувати, як ви бачите війну, чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих, скільки коштуватиме бригада, нова бригада, це ж ще нові штаби, що з бойовими підрозділами, чи закладати кошти під ротацію і демобілізацію, що з навчанням, що з ротаціями, чому у дві тисячі двадцять четвертому році не закладена закупівля турнікетів, взагалі, наприклад. Ви розумієте, що один загиблий коштує державі п'ятнадцять мільйонів гривень, а турнікет типу САД в десять тисяч раз менше, окрім трагедії загибелі як такої. Ця дискусія була не публічною, але напруження наростало, і зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи З С У, то таке керівництво має піти. Тобто, напряму каже, що е, Залужний, е, Залужний має піти. Ну, е, давайте подивимося, що це за така <laughs> козачка завзята, да? Називаємо її так. Що вона себе е, взагалі уявляє і що вона собі небагато, чи небагато вона на себе бере. Так, яку колоду виберемо? Давайте золоте арт-нуво. Хочу щось більше, більш ближче до класики. Золоте арт-нуво у нас. Так. І так, е, наверно, я зроблю, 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 що я зроблю? Я, наверно, зроблю. А, так.
Взагалі на ситуацію кину. Про Безуглу та е, Залужного. Що це взагалі було? Так? Звідки ростуть ноги у цієї ситуації? Так, дайте мені відповідь про Безуглу та Залужного. Звідки ростуть ноги у ситуації? Ні. Так, ну що ж. <clears throat> Так, на дні колоди у нас карта Світ, що не так погано, до речі. А, і я так розумію, що це вже до кінця нашого розкладу це має значення. Так, <clears throat> ну що ж, давайте почнемо. А, так, а, що у нас тут? А, так, перше питання, яке я задав, це е, про що взагалі мова ситуації, да, про що мова взагалі? Це, е, це бажання похайп, ну, скажімо так, е, ну, що мені карти кажуть напряму? Давайте я вам скажу, що мені карти кажуть напряму. Карти мені напряму кажуть, що браво, ситуацію розхитує та хайпиться алкоголічка та наркоманка. Прямим текстом. Ситуацію розхитує агресивна, злорадна та жадібна до грошей провінціалка. Розумієте, вона створює тупикову ситуацію в нашій країні взагалі і в суспільстві, да, в нашому соціумі, соціумі, вибачте, <laughs> з завідомим програшем усіх сторін. Тобто вона готова пожертвувати, знаєте, всім, але лише б е, догодити своїм е, хозяєвам, яким, ну, зараз розкажу. А, і програш для всіх, ви розумієте, в цій ситуації свій. Для когось це безпека країни, так, е, і, ну, це посада, е, а для декого навіть і життя.
Що я можу сказати? Ось таку ситуацію заварила е, Мар'янка. Так, е, далі. Далі, що, що взагалі трапилось? Ну, її використали, я вам скажу одразу. Це, звичайно ж, не її ідея, її використали. А, її використали. Ой, тут так багато я докинув. Чому? Тому що я намагався вияснити, е, прояснити ситуацію, хто, хто ж її використав. Так, е, дивіться. Дивіться, зараз я вам ось так одну частину покажу, і потім іншу. Е, дивіться, її використав людину, яку вона дуже давно знає. А, і, скоріш за все, у, у, у неї з нею є е, сексуальні зв'язки. Вона з ним, е, ось ці дві карти, ну тобто так, це її використала людина, яку вона знає. Вона, звичайно, е, зараз вона вже не в захваті від цього, але ну, назад шляху нема. Е, ці дві карти, це Верховна Жриця і е, Колесо Фортуни, кажуть, що була е, таємна якась поїздка та дуже швидке повернення. І це було вночі. А, розумієте, тобто вона десь поїхала до цього свого знайомого вночі. А, я так розумію, що по колесу фортуни у неї є, а, і по цим двом картам, у неї, звичайно, вона, у неї є допуск всюди, тому що спросив, куди поїхала. А ця карта каже, та вона де завгодно може. Ну, тобто у неї є доступ взагалі будь-де. Ну, будь-куди, розумієте? Поїхала завідомо на зустріч з ворогом країни. Розумієте? Вона завідомо, вона це вже, вона це вже, е, ну, вона це вже знала, куди вона їде і навіщо вона їде. Тобто це, розумієте, її з одної сторони використали, а з другої, з другої сторони вона все прекрасно розуміла, що, чому і навіщо. Е, і І е, ця карта каже, що, що ось у нас знову ж таки ворога показує і Ієрофанта. Е, я чому, е, чому? Я питав, як, я, ну, е, ворог країни, де він знаходиться, якщо вона могла будь-де, будь-де, да, де він може знаходитися, чи десь вона виїжджала за межі країни. Я спочатку, я, я ось думав, я спочатку не дуже зрозумів, а потім зрозумів, що вказівку дали. У мене по Ієрофанту проходить Туреччина та Молдова, ці дві країни. До Києва недавно приїжджала Майя Санду. Я не, я не пам'ятаю, якого числа. Де там у мене на планшеті нема, да? Якого?
Ні, я зараз не знайду цю новину. Е, ну, е, ви самі знаєте, що недавно приїжджала Майя Санду, і саме в ту ніч, коли приїжджала Майя Санду, е, поки всі, я так розумію, всі служби були зайняті е, так комфортним перебуванням е, голови іншого, іншої держави на нашій території, е, вона скористалася моментом і поїхала е, на, в той момент, коли мала приїжджати Майя Санду, в ніч перед приїздом Майя Санду, вона поїхала на цю зустріч, де їй дали чіткі вказівки, що і як робити, тому що Ієрофант – це ще чіткі вказівки. Е, так, і я спитав у карт, це е, ну, людина була, хтось може з делегації Майю Санду. Карти кажуть ні. Е, кажу, е, ну, вже спитав, думаю, може Туреччина. Е, карт, ну, може це хтось е, з території Туреччини чи на території Туреччини. Карти кажуть, що така людина може бути на території Туреччини, так, один з кураторів, але ні, це теж не він. Е, вже запитав, чи це Московія напряму. Ні, кажуть, не напряму, але, але, ну ще ж питаюсь, думаю, ну, ну до кого вона їздила? Це людина з адміністрації президента, яка сидить на дуже високій посаді, у якої е, задача будь-що, будь-що, е, ну, скажімо так, е, нашу, нашу обороноспособність, нашу обороноспособність просто, у, скажімо так, знищити, да? Щоб ми не мали виходу, тобто зробити нашу боєспособність такою, щоб ми не мали виходу з ситуації е, у цій війні. Розумієте, щоб у нас навіть альтернатив не було. І на кого ж він працює? На королеву мечів. На королеву мечів. На Московію ця людина працює. Тобто, що карти мені сказали, безпосередньо Безугла безпосередньо не працює, так, напряму з представниками е, Московії, але працює та людина, яка дає їй вказівки, яка сидить на високій посаді в адміністрації президента і дає їй безпосередні вказівки. Вірніше, дала їй ці безпосередні вказівки, тому що тут і по Ієрофанту це теж, це не тільки країна, а і безпосередні вказівки теж, розумієте? Е, ну і дама мечів, зрозуміло. Тобто це, е, це навіть дама мечів, це навіть діючий, е, діючий агент Ф С Б. Розумієте? Тобто діючий агент е, ворожої, ворожої силової структури. У нас сидить прямо адміністрація президента на дуже високій посаді, ось такий крот. Так, і третє питання, що було. Е, Яка реакція оточуючих, е, ну, і те, як оточуючі е, відносяться до, е, до цієї ситуації, так, взагалі, яка сталася. Оточуючі думають, що вона хоче просто повалити е, Залужного, так, людину, у якої є всі регалії, тобто вона йому ворог, да, е, лише і через якусь таку, е, через заздрощі, е, через свою якусь не, нереалізованість, чи що. Е, ну, люди, люди вважають, що це через заздрощі, через заздрощі до Залужного, тому що е, той авторитет, який має Залужний, е, в нашій країні не має жоден політик. І взагалі, ну, жодна, жодна людина в нашій країні не має такого авторитету, як Валерій Залужний. І чим все закінчиться? Як ітог, Мар'яна Безугла стане жертвою, жертвою свого же, так, цього обману, свого такого гнилого хайпу, стане жертвою. І, можливо, її чекає насильницька смерть, яку можуть її влаштувати, але це все влаштують як передозування ліками чи наркотиками, чи так далі, і так далі. Тобто її навіть може чекати у найближчому майбутньому а, насильницька смерть. Ось так Мар'янка допригалася, на жаль. Ну що зробиш? Допригалася, договорилася. Е, і, е, ну, розумієте, вона е, неадекватна людина, її навіть можуть прибрати ті люди, е, які є її кураторами, щоб вона їх не здала. Ось так. І все це підстроїть як, е, ну, нещасний випадок. Просто можуть зробити. Просто можуть зробити як нещасний випадок. Скоріше за все, це передозування. Можливо, якісь, якесь Д Т П теж можливо. А, так, ось, ось так от. І карта світ, е, вона випала на дні колоди. Ой, я її вже закрив. Да? Ну, ви бачили, там була карта світ. А, вона випала на дні колоди. Це також, е, це також означає і е, кінець чогось одного, і початок нового, а також перехід в інший світ душі. Так що я е, дуже не заздрю Мар'яні е, Безуглій за те, що вона влізла е, у це все, але це її вибір. Вона свідомо знала, е, на що вона йшла. Я вам дуже дякую за, е, за перегляд цього відео. Е, тримаємося, е, слухаємо нашого головнокомандуюча Залужного. Е, все інше – це провокації і е, праця на ворога. Я вам дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та ставте собі дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дуже вам дякую, на все добре, до побачення.